Доброго дня! Вас вітає Державний професійно-технічний навчальний заклад Яготинський центр професійно-технічної освіти з пошуково-історичним проєктом «Дивовижні будівлі України». Україна – держава з багатовіковою історією та традиціями. Її архітектура – справжній скарб, створений українським народом. Кожен куточок цієї великої держави має свої перлини архітектури, які сьогодні викликають захоплення і дозволяють кожному відчути заворожуюче дихання історії. Наш пошуково-історичний проєкт «Дивовижні будівлі України» складається з трьох частин та зосереджений на доволі унікальній споруді Київщини Свято-Троїцькому соборі. У першій частині проєкту ми викладаємо історію розвитку будівництва та широко розкриваємо архітектуру класицизму на прикладах зразків унікальних будівель України та зосереджуємо увагу на архітектурній перлині міста Яготин, Свято-Троїцькому соборі, побудованому в стилі суворого класицизму у сімнадцятому столітті. Намагаємось якнайглибше розкрити історію будівництва собору після його знищення комуністичною владою та повною реставрацією у двадцять першому столітті. Друга частина нашого проєкту зосереджена на пошуку історичних першоджерел Свято-Троїцького собору. Собор належить до рідкісного типу великих ротондальних храмів, діаметр якого становив понад двадцять п'ять метрів. Стіни ротонди ззовні оточувала відкрита колонада великого тосканського ордеру, в якому був виконаний собор. Тісна співпраця з настоятелем собору, отцем Андрієм, допомогла нам у вивченні архітектурно-будівельних креслень. Третя, заключна частина – практична. В ній ми демонструємо поетапне відтворення макету Свято-Троїцького собору здобувачами освіти. У відтворенні макету нам допомогло поглиблене вивчення будівельного креслення, взятого з першоджерел Свято-Троїцького собору. За фундамент ми брали паперову основу, яка закріплена на керамічну плитку. Так як собор має круглу форму, ми за допомогою циркуля на паперовій основі, згідно креслення у масштабі один до ста, накреслили фундамент майбутньої споруди. Маючи будівельні матеріали у вигляді міні-цегли, вікон, дверей, виготовлених із глини, клей П В А, колон з дерева, металевого куполу та дерев'яного хреста, ми розпочали відтворення собору.
Будівництво проводили в декілька етапів. Перший етап – закладення фундаменту. Другий етап – зведення стін з елементами дверей та вікон. Вікна арочного та круглого типу, згідно проєкту. Третій етап – монтування дерев'яних колон на фундамент із цегли. Четвертий етап – перекриття з елементами декоративного карнизу. П'ятий етап – зведення куполу та встановлення дерев'яного хреста. Заключний етап – декорування куполу та дерев'яного хреста у колір позолоти. Наразі ви можете милуватися оригінальним відтворенням в макеті Свято-Троїцького собору. Із детальним переглядом проєкту ви можете ознайомитися на головній сторінці сайту Яготинського центру професійно-технічної освіти.